Вітаю Україну, вітаю українці. Ну що, мережею шириться відео, де журналісти Bihus.info нюхають наркоту. В одному із закладів саме топ-менеджери, саме, скажімо так, костяк серця Bihus.info, це топ-менеджери, топ-журналісти, які і вигадують цю, цю маячню, що ми з вами бачимо, і так само вигадують і на команду президента, і не президента, навіть не зважаючи, що в той час, поки команда президента знаходиться з такими дуже важливими для нас, для всіх перемовами в Давосі, відстоюють наші інтереси, інтереси соборності та державності України, вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують, нюхають наркоту. Ну, що я можу сказати? Ганьба! І це журналісти, які претендують на совість нації. Тільки уявіть собі, нам така совість нації не потрібна. В смітник, в смітник історії, журналістської історії. Це ви пляма на серці всій української журналістики. Слава Україні! Ми переможемо, бо правда на нашому боці.
Мені здається, що Колі Котлеті давно треба подумати про те, щоб записувати дуети разом з Потапом, бо вони обидва дуже уже нікому не потрібні старі пердуни, які не знають, як привернути до себе увагу і привертають всіма можливими способами. Мені здається, це буде незабутній дует. Тач, мої любі, сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити про те, що відбувається на нашому медійному просторі і в яких випадках все ще треба згадувати про росіян. Поговоримо. Якщо говорити про Ніколая, то Ніколая дуже гарно попердолило. І я вважаю, що насправді він, на жаль, пропустив ту стадію, яку робив Потап. Йому варто записувати такі ж тіктоки, як і Потап, тому що у випадку з вживанням наркотиків у мене запитання не стільки щодо вживання наркотиків у команді Bihus.info, скільки до того, що вживав Ніколай, перш ніж додумався записати це прекрасне відео.
На цей корпоратив декілька персонажів, дякувати Богу, не з журналістів, оператори. Притягли трави і якоїсь ще херні.
Журналісти Bihus.info нюхають наркоту.
Дякувати Богу, не з журналістів, оператори.
Саме топ-менеджери, саме, скажімо так, костяк серця Bihus.info, це топ-менеджери, топ-журналісти, які і вигадують цю, цю маячню, що ми з вами бачимо.
А цю маячню, що ми з вами бачимо, хто вигадує? Ніколай, у вас фантазія просто прекрасна, але питання в тому, як можна так просто пиздіти неприкрито. Причому, що тут висувають в коментарях питання стосовно ботоксу, який, можливо, теж заповнив мозок трошки, можливо, і ботокс. Але Ніколай зараз все менше комусь потрібний, тому вигризає своє право на існування в інформаційному просторі у вигляді смішного клоуна, який готовий відпрацьовувати будь-які завдання, навіть якщо на ці завдання його не посилають. Ніколай зараз з'являється в інформаційному просторі хіба що як мішок для биття. Мішок з гівном, який розповідає нам про депутатів-героїв.
Я горжусь девятым созывом. Это военный созыв. Это уже все герои. Невзирая на мнения разные, но в целом весь парламент – это героические люди. Угу. Сирена. Никто не спускается в бомбоубежище. Все продолжают работать, потому что понимают, как важны сегодня эти законопроекты.
Одним словом, ви можете послідкувати за творчим шляхом Потапа і за творчим шляхом Ніколая Котлети і зрозуміти, що вони обидва дуже намагаються бути помітними і потрібними. І у обох це виходить жалюгідно. А взагалі, насправді, мені не хотілося б переводити цю розмову у таку ем, розмову хіхіксів і жартів, тому що насправді те, що відбувалося протягом цього тижня, виглядає дуже серйозно і виглядало б іще більш серйозно, якби не було реакції від ес бе у і президента Зеленського. Але насправді ці реакції, мені здається, з'явилися надто нешвидко. Це перше. А по-друге, уже після того, як стало очевидним, що далі робити вигляд, що я не я, хата не моя і взагалі я в доміки, немає сенсу, тому що починає проривати. Починає проривати, з'являються різні більш чи менш медійно активні персоналі, які починають роздмурхувати болото і, я не знаю, компенсувати свої амбіції через атаки на журналістів. На початку тижня чи наприкінці минулого тижня я бачила в одному телеграм-каналі, фактично з нього все почалося, атаку на журналіста Юрія Ніколова, який займається корупційними скандалами, якраз пов'язаними з Міністерством оборони. Це дуже некрасива атака була. Йому двері його квартири обклеїли якимись папірцями з словами «ухилянт». І все це подавалося під соусом, нібито до нього прийшли з тим, щоб вручити йому повістку. Ніколи не бачила такого, не знаю, мистецтва вручення повістки, але це мені здалося дуже поганим дзвіночком. І водночас, можливо, це збіг, можливо, це просто, знаєте, ініціативи кончених просто витають у повітрі, і думки розумних людей збігаються, думки кончених теж збігаються. Разом з цим, через декілька днів після цього неприємного інциденту з'являється інформація, з'являється злив, точніше злив п'ятихвилинного не дуже драматичного відео, насправді дуже нудного, яке хотіли подати як сенсацію стосовно того, що журналісти Bihus.info, відпочиваючи під час свого корпоративу, вживали якісь речовини. Знаєте, перша думка, яка мені спала в голову, дуже слушно її висловила також Юлія Нікітіна. Я процитую її пост і взагалі рекомендую слідкувати за її фейсбуком. І от що вона написала. У мене таке відчуття, що мильна бульбашка під назвою «Ми чорні, причорні піарники, ми дуже страшні і опасні, для нас нема нічого святого, скоро лопне тим чи іншим чином». Щось таке є у них у їхніх діях істеричне в останні кілька місяців, причому в обох основних таборах. Опасні піарники так довго конкурували у грі «Хто впаде ще нижче», що зараз вже повзають десь на рівні російського Алка Медведєва, а з цього рівня падати вже нікуди фізично. І тут я теж погоджуюсь, тому що закидаючи одне одного лайном, ці табори дуже класно відмежовуються, в принципі, навіть у реакціях на останні події. Ви можете просто слідкувати за тим, як той чи інший персонаж реагує на те, що відбувається, і робити висновки, з ким він разом. Так от, це закидання лайніщем починає прогресувати все активніше, і зрештою вони пожирають одне одного, намагаючись якось познищувати одне одного заразом. Дивіться себе, не наїбіть, як то хочеться сказати. Але насправді я можу сказати, що мій настрій до звернення президента і настрій після звернення президента, я називаю це дуже-дуже-дуже високочоло, це не звернення президента, це всього лиш слова.
Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Будь-який тиск на журналістів неприпустимий, але ми згадуємо дуже величезне число прикладів того, як на журналістів здійснювався тиск, і, зокрема, з боку тих, хто працював у Офісі президента. В А М Б і в Дні Бабака ми це дуже активно розбирали, і цей формат теж будемо повертати. Як бачите, все на часі, все на часі. Але, зрештою, все-таки те, що було виголошено це речення, і те, що ес бе у викотили коротеньку цидулку на тему того, що вони будуть проводити розслідування, це все-таки краще для мого психічного стану, ніж якби тиша продовжувалася. Тому що Я розумію, як страшно вийти на самих себе, але а, у випадку затягування цієї мовчанки переконання в тому, чиє це було замовлення, тільки зростало. І насправді з реакцією дуже-дуже-дуже затягнули. І головне, що затягнули не лише в Офісі президента і не лише ес бе у, а і взагалі дуже багато гравців ринку. Можете послідкувати, якщо ви слідкуєте, якщо ви підписані. Цей кейс, мені здається, хорошим приводом стосовно того, щоб побачити, хто з ким, хто проти кого і хто як. Але що я хочу сказати, що насправді мені хочеться з цієї історії взяти для нас щось корисне, тому що ми тут збираємося для того, щоб тим чи іншим чином, якимось чином еволюціонувати. Тож перше, що я вам пропоную, це уважно читати, хто що пише. Ну і, зокрема, Служба безпеки України заявила, що кримінальне провадження відкрите стосовно незаконного придбання, збуту та використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. А я вам нагадаю, що легально, секретно, приховано стежити за кимось в Україні без законодавчої на це санкції незаконно, неможливо. Це можуть робити тільки спецслужби, тільки спеціальні органи, яким для цього надано дозвіл. Тобто є декілька варіантів. Є або варіант просто несанкціонованого, несанкційованого спостереження якимись страшними злочинцями, а є варіант того, що за журналістами дійсно слідкують у рамках якогось кримінального провадження і зливають інформацію. Хоча, що там говорити про зливи? Якщо говорити чесно, то і у Bihus.info дуже часто вся інформація з'являється, тому що хтось надіслав їм або флешечку з якимись файлами, або посилання на те, де щось можна скачати, а там далі вони розкручують свою інформацію. Зокрема, у Служба безпеки України також пише про те, що подібним фактом стеження слід надати правову оцінку, незалежно від того, були чи ні в матеріалах прихованої зйомки оприлюднені факти можливого порушення закону, які стосуються обігу наркотичних речовин. Оцінку цьому можуть дати виключно правоохоронні органи відповідно до своєї підслідності. Так, дійсно, з приводу того, чи підлягає така поведінка співробітників Bihus.Info покаранню, цьому надають оцінку виключно у правоохоронних органах. Але, друзі, про всяк випадок я для вас нагадаю, що споживання наркотичних речовин не переслідується по закону. Тим не менш, у статті Кримінального кодексу триста сім Національного Українського кримінального кодексу, пов'язаного з незаконним виробництвом, виготовленням тощо, тощо наркотичних засобів, сказано, що незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення і пересилання з метою збуту. Можливо, фраза «з метою збуту» є визначальною для всіх стадій, як і пересилання, так і перевезення, так і зберігання, так і придбання. А можливо, цю фразу можна взяти за дужки і зберігання, і придбання наркотичних засобів караються, зокрема, позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. Але мені здається, що все-таки це про придбання і зберігання наркотичних засобів з метою збуту. Але от ви придбали і домовилися зі своїми друзями, що ви їм дасте, а вони вам віддадуть гроші. Це збут, це ж можна так трактувати. Так що, е, якщо ви наслухалися того, що споживання е, легких наркотичних засобів не веде за собою ніякої відповідальності, подумайте також про те, що наше законодавство дуже часто дуже криво прописано, а там як дишло, як повернеш, е, так і вийде.